Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Похорон Господа Ісуса. Найсвятіша Мати знала, що з цими найдорожчими мощами, з тілом свого Сина, яке тепер тримає на руках, мусить розлучитися. Прийшов же і Никодим, що, бувало, приходив перший до Ісуса вночі, несучи змішане миро і алоє фунтів зі ста, щоб набальзамувати тіло Ісусове. У Святому Євангелії сказано, що Йосип, взявши тіло, обвив його в чисту плащаницю і поклав його в своєму новому гробі, який висік у скелі, і привалив великим каменем до дверей гробу і відійшов. Уяви, як ті святі учні Ісуса Христа і невісти приходять до Матері Божої, щоб узяти тіло свого Учителя. Поглянь, як найсвятіша Мати цілує востаннє мертве тіло свого Сина. Як це мертве тіло, намащене пахощами, несуть до гробу. За тілом іде Мати Божа. Жодна мати не йшла так за своїм єдиним сином, як ця мати. Почуй глухий звук із гробу, де кладуть Господа Ісуса. Почуй гуркіт великого каміння, яким закривають гріб. Почуй ті болючі зітхання і гіркі жалі, що видобуваються із грудей Найсвятішої Матері. Почуй плач учнів і побожних невіст. Заплач, як можеш, над болем Найсвятішої Діви Марії, серце якої пробив сьомий меч. Дотепер вона мала бодай мертвого Ісуса. Тепер і цей скарб втратила. Святий Іван, непорочний і улюблений учень, котрому Ісус Христос дав в опіку непорочну матір, бере під руку найсвятішу матір, яку покидають сили, і спроваджує з Голготи.
Яка зміна для тебе, о страждуща мати, кличе святий Бернард, маєш Івана замість Ісуса, слугу замість пана, учня замість учителя, сина Зеведея замість Сина Божого, чоловіка замість правдивого Бога. Найсвятіша мати не скаржиться, не нарікає на біль, але погоджується із волею Господа Бога, щоб дати нам приклад, як через хрест треба йти до неба. Постанова. З любові до розп'ятого Господа Ісуса, до страждальної Матері буду розважати з цієї книжечки. Нехай тебе, любий приятелю, не переслідує терпіння і ганьба Христа. Якщо Господь Бог буде вести тебе в житті тернистою дорогою. Бачиш, що Ісус Христос і Найсвятіша Мати йшли цією дорогою. Хто сіє в сльозах, жатиме в радості. Прийде час останнього суду, і хрест Христовий засіяє славою. І тоді з'явиться знак Сина Людського на небі, і тоді заголосять всі роди землі і побачать Сина Людського, який йтиме на хмарах небесних із великою силою і славою. Тоді від'єднає Господь Ісус ворогів Христа від тих, котрі Його люблять. І підуть ті в огонь вічний, а ці до неба, місця слави і щастя. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ось я, добрий і пресолодкий Ісусе, упадаю на коліна перед Твоїм лицем та з найбільшою жагою духа, на яку лише можу здобутися, прошу Тебе і благаю, щоб Ти виразив на моєму серці почуття віри, надії і любові та правдивий жаль за мої гріхи і сильну волю поправи. Коли я з великим почуттям любові й болю своєї душі згадую Твоїх п'ять ран і в них думками заглиблююся, маючи те перед очима, що вже святий пророк, цар Давид про тебе, добрий Ісусе, говорив. Пробили руки мої і ноги мої, порахували всі кості мої.